Добрий ранок, тридцяте вересня, вівторок, шоста п'ятдесят. Богданів сніданок готовий. Каша гречана з маслом і з варенням молочна. Бутерброд з ковбасою, це той, який Богдан не доїв вчора в школі. І чай. І йду будити дітей.
Я не буду тут.
Бачите, дівчатка, які ми красиві. Вікусінька.
Та я не буду. Я сховався. Та я сховався. Та я сховався.
Ми вже в новенькому платтячку. У цих рейтузиках, курточці новенькій.
Там кишеньки є, і щось туди кладуть. Це буси, це телефони свої.
Угу. На вулиці сьогодні холодно.
Мам, можна мені теж піднімати тут віч?
Ще мала бути шапочка новенька рожева, але мені треба її сьогодні поміняти на більшу. Вікусінька, Вікусінька, це не наш поверх, не наш поверх.
Я...
Вік, це не наш поверх, зайди в ліфт. Ось так, покажи, яка ти красива.
Ні, не буду.
Не будеш? Добре. Так, будемо виходити. Давай телефончик.
Дякую. Я буду.
Холодно, пішли, Вікусь. Давай ручку, ходімо. Поки дощ не розійшовся, ми не брали зонта. Сьогодні в нас, ух, похолодання, мряка, дощ іде. Ну, не дощ іде, а мокро, бачите? Все мокре. Але ми при параді. Ми всі вдягнені. Це вийшли, то дощ пішов. Ходімо скоренько, Вікуся. Вітер дує, дощик іде, але нам не страшно.
Мама буду кричати, що Віка, не їдь.
Бо ми так гарно, <laughs> бо ми так гарненько вдягнені.
Не їдь. Ой.
Ми підготовлені до негоди.
Бачиш, мама.
Да, бачу. Ходи, ходи, ходи до мене. Собачки гуляють багато-багато, да? Давай ручку. Ходім. Ось нас і Бодя догнав. Він трохи запізнювався і нас догнав на вулиці. Тож ми тепер всі разом ідемо.
Один, два, три, чотири. А це Потім.
Відвела Віку, повернулась додому з Велмарту. Показую покупочки на чотириста вісімдесят одну гривню. З овочів купила картоплю тринадцять гривень. Це листя салату на салат. Це цвітна капуста. Я цього року, цього літа не купляла цвітну капусту, хоча я її дуже люблю. Так, а до речі, коштувала вона за кілограм шістдесят гривень. Купила моцарелу, сир м'який першої марки, це теж для салату. Дві растіжки персик для Віки, яйця хіт продукт, категорія С нуль. Остання пачка була шістдесят одна гривня коштує. Банани шістдесят дві гривні за кілограм. Пюрешка м'ясна телятина хаме для Віки. Три булочки, одна булочка з маково-вишневою начинкою першої марки, ой, хіт продукт. І дві булочки, булочки банан, це в мене домашні люблять. А це два батончики для Богдана в школу. Ось такі були покупочки. Віка сьогодні плакала, як заходила в садочок, і взагалі вона сьогодні дуже сонна зранку. Хоча вчора ми лягли, лягли вкладатись спати о дев'ятій годині вечора, ну заснула вона в пів, о пів на десяту. Я, коли Богдан був маленький, ходив в садочок, я його вкладала спать, о, спати о восьмій годині вечора. І, ну, <laughs> щодо мене всі завжди приколювались, <laughs> що це зарано, сміялись там з мене. От, але я вже приходжу до того, що Віку я також буду укладати о восьмій годині, тому що, ну, вона зранку дуже хоче спати. Сніданочок мій. Чай, бутерброд з плавленим сиром, цукерка. дванадцята година наразі. Я вийшла, йду по справах, йду зараз на Укрпошту. Треба відправити посилку Олекс доставкою. І мені ще треба поїхати в територію мінімальних цін, поміняти шапку, яку я вчора купила для Віки, на розмір побільше. Я взяла сорок вісім п'ятдесят розмір. Мені здалося, що вона буде нормальна, бо мені здалося, здалося, що та, що п'ятдесят п'ятдесят два, вона завелика. Але виявилося, що та, що я взяла, вона, макс, ну, от вона впритик, вона впритик просто от далі нікуди. І, ну, не знаю, ще якщо сяде при пранні і взагалі впритик. Коротше, я вирішила.
Вирішила замінити на ту, що більше. Ну, якщо вона буде якби велика, та що більше, ну так і буде. Мабуть, уже краще, щоб була велика. Проте я купила рожеву шапочку з таким рожево-сірим помпончиком. Вона гарна, а та, що на розмір більше, вона а, біла. Вона теж гарна, але рожева мені подоб... більше подобалась. Ну нічого, теж другорядне. О, самий час з'їсти морозиво велетень, <laughs> як ви вважаєте. Якраз погода дуже підходить для терапії морозивом. Поміняла я шапку для Віки в території мінімальних цін на біленьку більшого розміру. І ще вирішила купити шапку для Богдана, бо в нього одна тільки шапка і така, ну, легенька, а зараз похолодало, то я думаю, куплю йому шапку. А я ж без Богдана. І дуже часто е, так буває, що на нього шапки, ну, виходять за, за малі. Виходжу, коротше, з магазина е, і думаю, от що мені, думаю, цікаво робити, якщо е, ця шапка буде на нього мала. Знову йти повертати її, лінь ходити туди-сюди оце кожен день. А потім думаю, якщо вона буде на нього замала, то я її буду носити сама. Вона така не суто чоловіча, а вона така, ну, бежева, ну, я зможу легко носити. І я собі думаю, зможу її носити, супер. Я виходжу з магазину, іду там через торговий центр, а там зеркало. Я думаю, о, зараз я поміряю, подивлюсь на себе. Беру я, коротше, ту шапку, міряю, вона так нормально на мені. Ось, я так зраділа і думаю, о, ну якщо Богдану не підійде, буду, буду носити. І думаю, чого я її буду знімати, я в ній піду. Іду я така радісна в цій шапці, і тут на половині дороги я розумію, що в мене ззаду на голові <laughs> вісить дві великі бірки територія мінімальних цін. Іду наче клоун <laughs> з бірками. От. А потім зайшла в магазин за морозивом. І стою на касі самообслуговування, і тут в мене телефон видає тривога повітряна. Я так розстроїлась. Ну, по-перше, я вийшла з магазину, взяла телефон, побачила, що там не Київ повітряна тривога, а Київська область. У мене телефон по, по області видає тривоги. Добре, що хоча б не Київ зараз. А знаєте чого? Була година дня. Дітей в садку вкладають о пів на першу спати. І сама жесть – це коли от малих дітей в яслях вкласти спати в пів першого, а о першій годині їх підривати з ліжок і тягти І тягти в укриття через вулицю. А, ну, тривога зараз по Київській області, але я, ну, впевнена, що за наше перебування в садочку ще не один раз буде така ситуація. Приємного в цьому, звичайно, мало. Я е, конкретно там кожен день не випитую, там, а як спала, а коли заснула, а коли прокинулась. Ну, так, в цілому питаю. І сама Віка вчора казала, що вона спала. Ну, я просто її забираю, кажу, що ти робила в садочку? Вона каже, я спала. І вихователька там казала, що вони там, то був такий день, що Віка відмовилась взагалі їсти, і вони там з нею за якусь котлетку торгувались, якісь півкотлети вторгували. От, було таке, що е, їла, там отож е, макарони їла, потім суп був, то що я розповідала кулішу, вона думала, що то каша, і, і їла його хліб. А, а коли я Віки питаю, ти їла? Вона каже, ні, постійно. Я кажу, що зовсім ні, от зараз, кажу, був, ви сиділи за столиками, що ти їла? Вона каже, хліб. Коротше, я не знаю, що там та Віка робить з, з їжею. Ось зараз вам покажу шапочку. Ось таку для Віки купила. Біленька, в неї така буде. Вона така м'якенька, м'якенька. триста п'ятдесят гривень. Зараз я зроблю собі салатик. Салатне листя, яєчко. І в мене є ще годинка до того, щоб забрати Віку, я помонтую відео. Ось такий салатик. Я вже забрала Вікусю. Вікуся полює за воронами. Он пішла з ними розбиратися, бо, певно, щось вони не так роблять. Що, Вікуся? Поганючі ворони, да?
Е.
Ай-яй-яй, що ж це за ворони такі? Що ти там видивляєшся, Вікусінька?
Що це, мам?
Де?
Оце що воно таке?
Це смола. На дереві така смола, а це жучки. Жучки-пожежники називаються.
Мам, дай мені серветку, я його боюсь. Мам, дай мені серветку.
А що ти нею будеш робити?
Я витру все.
Не треба витирати смолу, це не бруд. Це така корисна смола у дерева. Це як крем. Як
Ні, це не крем, це смола.
смола, ну для дерева, як крем.
Ну, пап, мам, покажу, щоб ми цікавинки.
Не лякай, не лякай. Вона п'є водичку, бачиш?
Я
Подивись, не лякай, вона п'є водичку. Хай поп'є, не лякай, Вікусь. Не йди до неї.
Я машина пальна.
Злякала. Вікуся ось залізла <laughs> в якусь гойдалку для малесеньких дітей, хоча я її вмовляла, що вона <laughs> для неї вже завелика. Віка медитує на упаковку тік-таку.
Ось я зробив до вас клаун.
Віка з гірки не може з'їжджати, бо брудно, так вона <laughs> грається там.
Хтось,
Ой, дивіться, який ми при-, прикол. Прикольний метелик.
хтось страшний.
Це оце як колібрі, знаєте, українська колібрі. Ой.
Ой, це якась муха страшна.
Ні. Бачите, бачите? О.
Мам, я теж хочу.
А який в неї... Віка, Віка, почекай.
Я теж хочу.
А, Віка, почекай, а який носик у неї довгий. Ой, який довгий носик. <laughs> Он воно де.
Мамочко, мамочко, дай мені мені.
Да, да, бери, пішли. Пішли додому.
А це муха полетіла.
То метелик такий, то не муха. Полетіла до інших квіточок.
А то муха.
Ні, це такий великий метелик з довгим носиком.
Це муха, то муха.
Добре, оце муха. Так, ми вже повернулись додому і з Вікою заскочили в Велмарт. Я купила огірки.
Я не люблю хики.
А, купила ось такі хлібці Фінкрісп, бо я
Я не люблю та хлібці всі.
коментатор. Е, тому що сьогодні до них полізла вдома шукати, а їх вже нема вдома, тож купила нові. І Богдану ковбасу на завтра в школу на бутерброди купила. Це сьогодні оце додаткові покупочки на двісті сімдесят гривень. Зараз буду всіх годувати, дітей і себе заодно. Так, це Богдана обід. Гречка з грибним майонезом, яйце варене з майонезом звичайним і овочі. Так, ми коли прийшли додому, Віка одразу попросила їсти. Я їй дала ось такі, таку суміш дитячу, овочі з індичкою. Ось, посолила, додала олії і яєчко варене. Ну, жовток вона не їсть, тому білок.
Бачите, як я їм?
Угу, дуже добре. Так, а це мій полудник. Яйце з грибним майонезом і овочі теж. Зараз буду чистити картоплю для смаження.
Ми сіли їсти, у Віки друга вечеря. Да-да, там відео експортується. Віка доїдає яєчко, яке не доїла в полудник, і потім ще буде йогуртик.
З води і, і, з- і з книжки може тебе вкусити.
Не нажера ця акула, бідний, бідний цей бабак. Бруд тепер відтерти як? Бруд відтертися не хоче. Жив жираф у жовтій хижі, не жахався звірів хижих. Їли разом джем з ожини, морс пили із журавлини. Зараз я буду смажити картопельку.